Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Чоловіча енергія Янь говорить про те, що якщо це для чоловіків, то вам потрібно, ну, бути більш рішучими. Можливо, у вас якийсь спад енергії, або ви втратили якусь зацікавленість, або більше вас уже не турбує те, що щось вас турбувало раніше. І наразі вам варто утриматися від активних дій, перепочити, набратися більше сили, здобути більше інформації, наповнитися позитивними енергіями, і лише потім зміняться ваші енергії, і ви тоді зможете діяти. Якщо це для дівчаток, то також ні. Можливо, ви очікували від свого чоловіка купу емоцій, можливо, якісь подарунки, фінанси або компліменти, але наразі на сьогодні вам ні. Все буде, але згодом, не сьогодні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вісімка пентаклів, вам ні. По другому варіанту у вас не вистачає або фінансів, або ресурсів, або не вистачає знань. Можливо, вам для того, щоб втілити в реальність своє бажання, потрібно ще дещо вивчити, здобути більше майстерності. А можливо, коли урівноважите своє фінансове становище, тоді ви зможете діяти. Також звертайте увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, сьогодні буде занижена енергетика, бажання нічого не робити, якась розкиданість, справи відкладуться на потім. Тож, якщо відчуваєте спад енергії або хворобливий стан, то дійсно краще все відкладіть на потім. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам так. Верховний жрець говорить про те, що, ну, насамперед, завжди він говорить про те, що у третього варіанта є захист вищих сил. По-друге, вам варто зайнятися, ну, було б бажано зайнятися такою, знаєте, діяльністю, підвищувати якусь свою кваліфікацію, можливо, здобувати знання, навчатися. Можливо, хтось, якщо почуває, що йому потрібно відвідати церкву, або хто якого віросповідання, звернутися до до вищих сил і за підтримкою. Вам ці вищі сили дадуть цю підтримку. Ви зможете вирішити свої питання на задоволення для себе, отримаєте, можливо, таку, знаєте, підтримку від родини і відчуєте, що ви людина статусна, знаєте собі ціну і можете діяти сьогодні сміливо. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.